Вітаю, шановні брати і сестри! Це Православний вісник, програма про небесні дороговкази на перехрестях нашого земного буття. Побачити їх ясніше допоможуть сьогодні такі теми. Чи існує посада воєначальника в армії ангелів, або про покровителя нашої столиці архістратига Михаїла. Про що варто піклуватися вірянам в умовах сьогодення, або відеозвіт за минулий тиждень з життя Української православної церкви. Як розповісти доступно про складні речі, або про спадщину експерта з догматики святителя Сильвестра Малеванського. І це лише короткий перелік всього того, що підготувала наша команда до зустрічі з вами, шановні глядачі, сподіваючись, що ця зустріч буде не лише цікавою, а й збагатить вас духовно. У свою чергу, ми очікуємо на двосторонній зв'язок. Якщо ж ви знайдете кілька хвилин, щоб поділитися з нами своїми думками або поставити цікаві запитання в коментарях, чи підписатися на наш канал, будемо вельми вдячні вам. Адже у такий спосіб ми зміцнимо нашу велику духовну родину. Останнім часом ми дивимося на небо, відчуваючи страх, особливо почувши завивання чергової повітряної тривоги та очікуючи на нову атаку ворога. Натомість сьогодні пропоную відчути небесний простір над нами інакше, а саме з надією на захист і порятунок, бо від часів хрещення наша столиця має свого особливого небесного покровителя – Мікаель, або Хто як Бог. Так перекладається ім'я архістратига Михаїла. До речі, архістратиг – це головнокомандувач усієї ангельської армії. І саме йому Господь довірив захищати київське небо від будь-яких зазіхань диявола. А нагадує про це герб столиці України, на якому закарбований воїн з крилами та вогняним мечем. Ось чому свято собору архістратига Михаїла по праву може вважатися ще одним днем Києва.
Архістратиг Михаїл є одним із найвеличніших фігур в християнській традиції. Його ім'я, що в перекладі з грецької означає «хто як Бог», відображає його надзвичайну силу та значення у небесному і земному світі.
Згідно з християнським вченням, Бог створив небесний світ і всі ангельські сили до створення землі та людини. Ангели були створені як безсмертні і духовні істоти, які мали служити Господу та виконувати Його волю.
Архангели, до яких належить і Михаїл, стояли на чолі цих небесних воїнств. Михаїл вважається першим серед ангелів, вождем, який очолює всі небесні сили, служачи не тільки захисником Божого престолу, але й захисником правди та справедливості в усьому світі.
Одним з найвизначніших моментів історії Архангела Михаїла є його боротьба з Люцифером, ангелом, що впав і став дияволом. За біблійним переказом, Люцифер, будучи одним з найвищих ангелів, зібрав велику частину небесних сил, намагаючись піднятися до рівня Бога. Це стало причиною великої небесної битви. Михаїл, вірний слуга Божий, очолив ангелів, які стали на боротьбу з повсталим проти Бога Люцифером. Під його проводом сили добра перемогли сили зла, і Люцифер разом з іншими повстанцями був скинутий з небес.
Сьогодні архістратиг Михаїл продовжує бути символом надії та захисту для багатьох християн. Особливо це відчувається в Україні, де народ переживає важкі часи війни та боротьби за свою незалежність і свободу. Молитви до архістратига Михаїла стали важливими для багатьох людей, особливо в моменти глибоких випробувань. Багато вірян в Україні вважають Архангела Михаїла своїм покровителем і моляться до нього, просячи допомоги в захисті країни від агресії, зла та несправедливості. У часи війни образ архістратига Михаїла є символом національної гідності, мужності та незламності духу. Українці вірять, що Бог через Михаїла надсилає небесне покровительство, підтримку в боротьбі за справедливість та мир. В наш час, як і у всі часи, архістратиг Михаїл нагадує людям, що навіть у найскладніших обставинах є сила небес, яка підтримує і охороняє праведних. Михаїл продовжує бути бойовим вождем на духовному фронті, допомагаючи кожному, хто стоїть на боці світла і правди.
В одному зі своїх натхненних віршів Леся Українка стверджує: «Хто не жив посеред бурі, той ціни не знає силі». Так, ми живемо зараз посеред бурі під назвою «Війна», причому як на духовному, так і на фізичному фронті. Але щоби здобути замість розпачу і зневіри справжню духовну силу, нам варто кожен день прославляти Бога і думками, і молитвою, і справами. Наскільки це можливо в умовах нинішніх буднів. Про це розкаже черговий випуск нашого телелітопису, що зафіксував найважливіше з життя українських вірян за минулий тиждень.
дев'ятнадцятого листопада виповнилося тисячу днів протистояння повномасштабному російському вторгненню на Україну. З цієї нагоди в київських духовних школах архієрейським чином було звершено заупокійну літію за загиблими у цій війні, а також молебень за військових, які на полі брані захищають нашу землю від ворога. Після богослужіння відбулося відкриття виставки «Тисячу днів та ночей молитви за Україну». До експозиції увійшли фотоматеріали з пошкодженими храмами та монастирями Української православної церкви. Також було висвітлено допомогу єпископату, духовенства та мирян Української православної церкви, українським воїнам та всім постраждалим від цієї війни. двадцять четвертого листопада, в день пам'яті святого мученика Віктора Дамаського, архієреї Української православної церкви звершили святкову божественну літургію з нагоди Дня Ангела митрополита Хмельницького і Староконстантинівського Віктора. Богослужіння в Свято-Миколаївському соборі очолив митрополит Тернопільський Кременецький Сергій. За богослужінням віряни мали змогу вклонитися чудотворному образу Зимненської ікони Божої Матері, що прибула до собору двадцять третього листопада. Після відпусту митрополит Сергій від імені сонму архієрею привітав керуючого Хмельницьку єпархію з Днем Небесного Покровителя, після чого митрополиту Віктору виголосили многоліття. У відповідь керуючий єпархією подякував усім за привітання, молитви та підтримку. Також в день пам'яті святого мученика Віктора Дамаського святкує свій День Ангела вікарій Одеської єпархії Української православної церкви архієпископ Арцизький Віктор. Цієї нагоди у Свято-Іллінському чоловічому монастирі було відслужено святкову божественну літургію, яку очолив священноархімандрит обителі високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський та Ізмаїльський. На сугубій ектенії були виголошені особливі прохання і молитви про настання миру в Україні. Насамкінець було відслужено молебний спів перед шанованою іконою мученика Віктора Дамаського, після чого владика митрополит Агафангел звернувся до всіх зі словом проповіді, а також привітав ігумена обителі архієпископа Віктора з Днем Небесного Покровителя.
Чи добре ви розумієтесь на церковній догматиці? Переконаний, що більшість з нас не наважилася б відповісти на це запитання впевнено позитивно. А щоби спробувати розтлумачити складні догматичні постулати іншим, тим паче. Натомість герой нашого наступного сюжету не лише опанував цю складну науку, а й став одним з найкращих викладачів догматичного богослов'я на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століть. І при цьому поєднав високу теорію віри з практикою чистого побожного життя. Увійшовши в історію Київської духовної академії як один з її ректорів.
Святитель Сильвестр Маливанський.
двадцять п'ятого листопада Українська Православна Церква вшановує пам'ять святителя Сильвестра Милованського, єпископа Канівського. Він народився в тисяча вісімсот двадцять восьмому році і відійшов до Господа в тисяча дев'ятсот восьмому році. Всього прожив довге життя, яке припадає в основному на дев'ятнадцяте століття, прожив вісімдесят років. Народився у Волинській губернії, навчався в Волинській духовній семінарії, потім прийняв сан священника, пізніше овдовів і після цього пішов на навчання до Київської духовної академії, де також прийняв чернечий сан. Владика Сильвестр після закінчення академії одразу був залишений там через свої успіхи в навчанні, в дослідницькій діяльності викладачем. Далі він пройшов через різні ступені свого професійного зростання, був інспектором і потім навіть дійшов до посади ректора Київської духовної академії, яку займав впродовж п'ятнадцяти років. Святитель Сильвестр своїми працями науковими був зосереджений на такому порівняльному богослов'ї, як би ми сьогодні сказали. Він досліджував різні такі моменти, пов'язані зі старокатоликами, їхні особливості віровчення, оскільки якраз в той період з'являється старокатолицький розкол на Заході. Далі він також писав статті, дослідження, пов'язані з апологетикою стосовно тих питань, які виникали в середовищі філософському, богословському і впливали на релігійну ситуацію в Російській імперії. Проте святитель Сильвестр відомий нам як автор тритомної праці з догматики. І причому особливість цієї праці полягала в тому, що він викладав догматику з історичної точки зору. Він показував, як ці догмати не просто розкриваються на основі віровчення, не просто як ці догмати формувалися у відповідь на певні єресі, які вони мають основи в Святому Письмі. Він намагався розкрити їх в історичній перспективі, тому що певні догмати, вони змінюють формулювання протягом історії. Якщо та богооткровенна істина залишається незмінною, то тим не менше з різними поколіннями в різних історичних і культурних контекстах є необхідність формулювати це вчення таким чином, щоб воно було зрозумілим для того, кому воно звернене. Відповідно, якраз його заслуга полягає в тому, що він, власне, з цим підходить до викладання свого предмету догматики. Треба сказати, що в Київській духовній академії була така традиція, і яка йшла і в інших академіях, що саме на ректора покладалося викладання догматичного богослов'я. І, власне, тут бачимо, що він не лише робив певний курс лекцій, читав лекції, а ще і уклав таку фундаментальну працю, яка потім стала класичною, яка використовувалася і в інших духовних академіях. Святитель Сильвестр також був дуже Гарним викладачем. Його любили студенти. Він був таким викладачем, до якого любили ходити на лекції, викладачем, якого з теплом згадували і його колеги, і ті, хто в нього навчався. І, власне, коли ми занурюємося в ті спогади або в щоденники, де описується саме цей великий угодник Божий, ми бачимо і глибину не лише його наукового пізнання, а і духовну глибину, духовне смирення, підхід і любов, який повинен бути в кожного богослова, тому що та людина, яка не любить, та не пізнала Бога. А богослов – це той, хто перебуває в з'єднанні з Богом, і в любові також це проявляється. Святитель Сильвестр був п'ятнадцять років ректором Київської духовної академії. Пізніше його зняли з цієї посади, і він залишався вікарієм Київської єпархії і в певний момент був навіть тимчасовим її керуючим. Його стан здоров'я погіршувався, і в тисяча дев'ятсот шостому році він був відправлений на спокій. Помер в тисяча дев'ятсот восьмому році і навіть на кінець уже свого життя повністю осліп. Але дійшов він в нашу пам'ять, власне, як прекрасний, талановитий педагог, вчений, адміністратор церковний. І його шанування, воно вже прослідковується серед його сучасників. В двадцятому столітті його праці залишалися важливими, актуальними, вони залишаються такими і сьогодні. І, власне, коли через його праці ми потім проходимо і до вивчення його життя, і відкрилося це багатство спогадів про нього і ставлення до нього, то, звичайно, ми по-іншому ставимося до цієї людини і починаємо також до неї звертатися думками і своїми молитвами. І далі це вшанування, яке було ще за часів його життя, воно відновлюється і сьогодні. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Священний Синод Української Православної Церкви прийняв рішення про прославлення в лику місцешановання святих Київської єпархії святителя Сильвестра єпископа Канівського. Для Київської духовної академії, для нашої викладацької корпорації і для студентства він є гарним прикладом такого і навчання, і потім і викладання, і живого, дієвого і любовного ставлення до того послуху, який церква на нього покладає.
Ось і все на сьогодні. Зустрінемося за тиждень. Але перед тим, як попрощатися, хочу нагадати, що разом ми будуємо і зміцнюємо християнський інформаційний простір. І запевняю, що за вашої підтримки команда Православного вісника буде готувати цікаві та духовно корисні сюжети і надалі.
Також закликаю ані на йоту не послаблювати щоденну щиру молитву один за одного, за наших українських захисників, за усіх, чиє життя опалила ця війна. І нехай до слів молитви долучаються добрі справи, адже для того, щоб перемогти зло, одних слів замало. І будемо просити архістратига Михаїла разом з собором небесних сил безплотних надійно захищати над нами небо, рятуючи наші душі від атак лукавого. Христос посеред нас і є, і буде.